Чому на сесію Полтавської міської ради не виносять питання про заведення нового депутата до фракції «Слуга народу»? Перше, відповідно до чинного законодавства, відповідно до норм, як це відбувається, це не треба здійснювати окремим проектом рішення. Даний процес відбувається автоматично, за визначеним законом порядком, а саме на сесію Полтавської міської ради приходить представниця або голова місцевої е, виборчої комісії, оголошує про даний процес, про своє засідання і про те, що є е, проголосованим чи цією комісією, що вводиться депутат, зареєстрований депутат, це вже і є автоматом його введення. Жодних додаткових голосувань депутатського корпусу ні закон не передбачає, ні регламент, цього просто фізично немає необхідності, бо він автоматично введений.